Вітаю вас, друзі! У 2007 році російські засоби масової інформації із великою радістю писали, що 44-й президент США Барак Обама буде останнім, а далі, мовляв, США перестануть існувати як держава. Зараз ми про це згадуємо як про один із масових газетних абсурдів. Проте у ті часи багато людей вірили, що так воно і станеться. І вірили в це не лише в Росії, але в Сполучених Штатах Америки, позаяк у цій країні є великим авторитет місцевого провісника Едгара Кейсі, який напророкував свого часу про останнього 44-го президента. Але позаяк Едгар Кейсі був спіритистом, то безліч його пророцтв не виповнилися і вже не виповняться ніколи. Проте москалі вірили Кейсі не лише тому, що він авторитет для американців, але ще й тому, що, за словами авторитетного для москалів Павла Глоби, ще один пророк провіщав про останнього 44-го президента США. Як стверджував Глоба, це був астролог 14 століття Василій Нємчин із Полоцька. Глоба свідчив, що він, мовляв, власноруч ще у 1989 році знайшов у Полоцькому архіві рукопис Василія Нємчина і зробив із нього виписки. Але, мовляв, згодом цей рукопис десь пропав безслідно. Свої виписки Глоба опублікував у 1994 році у журналі «Оракул», видаючи їх за пророцтво Василія Нємчина, маючи на увазі реальну історичну особу, яка проте й астрології зовсім не знала і жодного пророцтва за своє життя не зробила. У наш час практично доведено, що Глоба вдався до містифікації, але не всі знають, для чого йому знадобилася така містифікація і яким був процес творення фальсифікату. Основою вигаданих провіщень Нємчина стали уривки із реальних пророцтв інших провидців, уривки із Нострадамуса, із монаха Авеля та із того ж згаданого Едгара Кейсі. Деякі з цих пророцтв Глоба передає майже дослівно, приписуючи їх Нємчину. Але його мета полягала у тому, щоб доповнити цю збірку своїми власними вигадками, пророцтвами Глоби постфактум. Наприклад, про військо Наполеона в Москві 1812 року Глоба постфактум пророкує такими словами: «Будет страшная война с франкским государем, и стольный град придется сдать. Но затем сильные морозы выгонят отсюда франкского государя, и он неузнанный будет укрываться на маленьком острове». Вигадав Глоба та приписав Нємчину і пророцтво про Леніна та Сталіна. Першого дотепно назвав чоловіком у кришталевому гробу, а другого вірменським деспотом. Попри те, що Сталін, власне, не мав стосунку до вірменського етносу. Але для правдоподібності йому потрібна була й ця неточність. Звичайно, це моє відео створене зовсім не для того, аби додати свої 5 копійок до дискредитації Павла Глоби. Отож про його згадану містифікацію не варто було б і згадувати взагалі, якби цей фальсифікат не містив дуже цінного уривку із пророцтв монаха Авеля про політичне тло історії сучасних Російської Федерації, України та Білорусі. На відміну від Едгара Кейсі та деяких інших провидців, монах Авель не записав жодного пророцтва, яке б не здійснилося. Проте чимало його провіщень стали для нього хрестом долі, адже за них він провів у різних ув'язненнях десятки років. Його творчість нероздільна із його біографією, яку перекажу дуже коротко. Як світська особа монах Авель називався Василем Васильєвим, народився він 18 березня 1757 року в одному із сіл Тульської губернії. У 1785 році дістався до Валаамського монастиря, де прийняв постриг. У монастирі Костромської єпархії написав свою першу пророцьку книгу. У ній, серед іншого, йшлося про майбутню ганебну смерть Катерини II, що мала статися через 8 місяців. Костромський єпископ, якому братія показала цей рукопис, вирішив поскаржитися на ченця губернатору. Той спочатку посадив Авеля до в'язниці, а згодом у кайданах наказав відвести до Петербургу як державного злочинця. Реакція губернатора на зміст рукопису була такою: «Да как ты смел на земного бога такое написать?» У Петербурзі вирішили його стратити, проте побоялися зробити це без відома Катерини II, яка намагалася дотримуватись європейських звичаїв. Отож звеліла посадити Авеля до в'язниці до Шліссельбурзької фортеці. Незабаром, однак, пророцтво збулося.
Цариця померла тією смертю, якої прорік Авель, на престол зійшов Павло І. Новопризначений віце-канцлер князь Куракін випадково знайшов рукопис. Рукопис Авеля серед службових документів свого попередника, і за його клопотанням новоспечений цар звільнив Авеля із в'язниці. Згодом провидець був засланий до Костроми, де передбачив дату смерті Павла І, за що 12 травня 1800 року був посаджений в Алексєївський равелін Петропавловської фортеці. Проте після смерті Павла І монах Авель був засланий в Соловецький монастир на вічне заслання. У монастирі він написав нову книгу, в якій передбачив велику пожежу у Москві, вчинену французами. Після того, як прогноз збувся, цар Олександр І наказав звільнити Авеля і дати йому привілейований паспорт, за яким він мав право вибирати собі будь-який монастир в цілій імперії. У червні 1826 року був затриманий у Тульській губернії і ув'язнений за наказом царя Ніколая І в Суздальському монастирі. Виявилося, що новий цар також зацікавився рукописом Авеля і знайшов там для себе доволі неприємні речі. Окрім згаданого, Авель передбачив у своїх книгах низку масштабних подій майбутнього: жовтневу революцію в Росії, обидві світові війни, громадянську війну в Росії, розстріл царя Ніколая II у 1918 році. Про останнього він сказав так: «На венец терновый сменит он корону царскую, предан будет народом своим». Знаючи про це пророцтво, цар часто говорив: «До 18-го года мне ничего не страшно, а там как Бог даст». Гітлера Авель у своїй книзі називав західним Батиєм, порівнюючи його із ханом Батиєм, який захопив Київ. Про перемогу жовтневої революції Авель писав так: «Біси підуть з Росії після 70 років правління». Оригінали обох рукописів Авеля невідомо де зникли. Можливо, засекречені в російських архівах. Проте існує чимало копій із уривків цих рукописів, зроблених у царську добу. У 1930 році була спроба систематизувати всі ці уривки та видати окремою книгою.
Павло Глоба під час навчання у МГУ на історичному факультеті читав деякі з пророцтв Авеля, невідомі широкому загалу, і, очевидно, саме тоді у нього з'явилася ідея створити власний фальсифікат на їхній основі. Ось таким чином виявилося, що опубліковані в 1994 році Глобою так звані пророцтва Нємчина містили в собі авелівський уривок, який пізніше повністю виповнився, не рахуючи останніх двох деталей цього уривку, одна з яких повинна виповнитися цього року, а інша дещо згодом. А чому саме цього року, про це дізнаєтеся згодом. Наразі ж спробую розповісти про згаданий уривок, який стосується подій більш пізніх за 1994 рік, проте був опублікованим, як я вже сказав, у 1994 році в контексті згаданої статті в журналі «Оракул». Нагадаю, у цих пророцтвах йдеться про правителів Росії, України та Білорусі. Але спочатку згадаю пророцтво, яке їм передує, яке може бути вигадкою Павла Глоби, образ якої запозичений ним із Апокаліпсису про 10 царів на одну годину. Сам Глоба у своїй інтерпретації не ототожнював цих царів із лідерами ГКЧП, проте, можливо, у цьому його хитрість. Пророцтво звучить так: «І прийдуть найбільш страшні для Русі 10 царів на одну годину». Якщо це пророцтво запозичене дійсно із провіщень Авеля, то тут йдеться не про тих 10 царів, про яких говорить Апокаліпсис, але про путч ГКЧП в серпні 1991 року. Тоді ситуація дійсно була дуже загрозливою, планувалося фізичне винищення великої кількості людей, занесених в чорні списки. Але, на щастя, правління ГКЧП виявилось дуже коротким – на одну годину. Не кожен знає, що путч очолювало 10 осіб, восьмеро з яких офіційно були згодом визнані очільниками. Але повторюю, що це пророцтво є сумнівним, позаяк перше воно було опубліковане постфактум. Проте братимемо ми до уваги пророцтва наступні, які ще не виповнилися на час публікації. У пророцтві номер 2 йдеться про те, що після велетня Бориса, схоже на Єльцина, кілька тиранів боротимуться за владу, а до влади прийде невідомий до того часу карлик із чорним обличчям, який двічі мінятиме свою зовнішність. Він походитиме із південного народу, і від нього Росія зазнає великих нещасть. Це дуже схоже на Путіна, карлика із чорною репутацією. Обличчя в переносному розумінні – це імідж людини або її репутація.
Мати Путіна Марія Шеломова дійсно походить із південного народу, про що свідчить навіть її прізвище. У 1994 році ще ніхто не знав, що через кілька років Путін прийде до влади. У пророцтві номер 3 йдеться про чоловіка у шоломі з забралом, що обличчя свого не розкриватиме. На мою думку, мова тут іде про Леоніда Кравчука, який на посаді президента України прославився своїм вмінням говорити багато і нічого конкретного не висловити, обличчя свого не розкрити. У пророцтві номер 3 йдеться про чоловіка із болота. Олександр Лукашенко, перший єдиний президент Білорусі, прийшов до влади 10 липня 1994 року. Народився у селищі Копись, розташованому на лівому березі Дніпра у болотистій місцевості. Втім, болото тут може також символізувати рутинну стабільність Білорусі, відсутність динаміки змін. Того ж дня та року, що й Лукашенко, вперше президентом став Леонід Кучма. Природно, що наступне пророцтво про нього. Отож у пророцтві номер 4 йдеться, очевидно, про Леоніда Кучму, цитую, «Очі його із зеленкуватим відблиском. Він буде при владі, коли у нього зійдуться дві п'ятірки, впаде і знову підніметься, і буде мститися всім за власне приниження. І буде кров через 3, через 7 і через падіння зеленоокого. Його довго не зможуть вирахувати. Потім він буде вкинутий у вир». Леонід Кучма народився 9 серпня 1938 року. Президентом він став, нагадаємо, 10 липня 1994 року, за місяць до свого 56-ліття. Тобто на час свого обрання йому ще було 55 років, зійшлися дві п'ятірки. Очі Кучми кольору морської хвилі справді мають зеленкуватий відтінок. Певне падіння Кучми відбувалося у 2000-2001 роках внаслідок хвилі акцій «Україна без Кучми», учасникам яких він мстився згодом за власне приниження. Перша кров пролилася 22 квітня 1998 року. На третьому році правління Кучми кулею донбаського кіллера із банди Кушніра було вбито відомого економіста Вадима Гетьмана. На сьомому році правління Кучми з наказу міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка Міліціонерами було вбито і обезголовлено журналіста Гонгадзе. Згідно із плівками майора Мельниченка, автентичність яких була підтверджена західними експертами, Кравченко діяв відповідно до розпоряджень Кучми. Помаранчева революція стала символом падіння Зеленоокого, якому не пощастило залишити на своєму місці бажану особу Януковича. Це падіння супроводжувалось новою кров'ю, убивством двох осіб, що забагато знали. Міністра транспорту Георгія Кирпи, якого вбили 27 грудня 2004 року, а згодом згаданого міністра МВД Юрія Кравченко, якого вбили 4 березня 2005 року. До нашого часу замовника цих вбивств вирахувати не можуть, оскільки з середовища тих, хто це може, ніхто цього не хоче. Якщо ж вірити зазначеному пророцтву, опублікованому вперше ще в 94-му році, то цього замовника колись таки вирахують, хоч і пізно. А ось знову пророцтво про Путіна, пророцтво номер 5, цитую. Інший буде із довгим носом. Його будуть ненавидіти усі, але він зможе об'єднати навколо себе велику силу. Чоловік, що на двох столах сидітиме. Спокусить ще п'ятьох таких самих, як він, але на четвертій сходинці драбини вони впадуть безславно. Він буде наполовину лисим, наполовину з волоссям. Було б дивним, якби наступне пророцтво не мало стосунку до Путіна. Зовні ознаки також збігаються: довгоносий і наполовину лисий. Путін сидів на двох столах. Коли вичерпується президентський термін, ставав прем'єром, а Медведєва ставив президентом. Велика сила, яку пощастило об'єднати навколо себе Путіну, це потужна партія «Єдина Росія». П'ять таких самих, як він, це керівники тих держав, яких Путіну пощастило умовити вступити в Митний Союз. Йдеться про керівників Казахстану, Білорусі, Киргизії, Таджикистану, Вірменії. У 1994 році Павло Глоба, зрозуміло, що не міг усе це передбачити, інакше був би абсолютним переможцем усіх битв екстрасенсів, переможці яких ніколи нічого не вгадали. У пророцтві номер 6 читаємо: «Мічений мигне метеором, і його змінить кульгавий, який за владу страшенно чіплятиметься». Наступним президентом після Кучми став Ющенко. Про нього пророцтво нічого не говорить, окрім феєричності його приходу до влади, мигне метеором, за чим йшло вслід безбарвне правління. Епітет «мічений» має стосунок до наслідків того нещастя, в результаті якого постраждало обличчя Ющенка.
Епітет «кульгавий» стосується Януковича не тільки через те, що той мав проблеми з колінами, які довго лікував, але більше тому, що правління Януковича кульгаве. Про те, що Янукович чіплявся страшенно за владу, пам'ятають усі. Після цього у даній публікації Глоба чимало розповідає про правління великого гончаря, із яким буде пов'язаний Золотий вік. Але в іншій публікації 90-х років він згадує заплутане, за його словами, хронологічно більш раннє пророцтво про трьох антихристів, які розв'яжуть війну. У тому, що перший з цих антихристів – це є карлик із чорним обличчям, тобто Путін, вже сумнівів не залишилося ні в кого. Але стосовно двох інших, то більшість сходиться на тому, що один із них – це чоловік із болота, який погодився надати Путіну свою країну в якості плацдарму для наступу на Київ. Щодо третього антихриста, то це, очевидно, той, хто наказав розмінувати Чонгар та Каланчак, наказав вивести Національну гвардію з Гостомеля за кілька днів перед широкомасштабною війною та вчинив ще сотні подібних чорних справ з метою полегшення Путіну завоювання України. І нарешті пророцтво номер 7, яке стосується 2024 року, позаяк воно хронологічно більш пізнє за дії трьох антихристів і більш раннє за місію Великого Гончаря. Звучить воно так. Потім велика пані із золотим волоссям приведе трійку золотих колісниць. У мовному оригіналі йдеться про большую даму, адже в російській мові слова «большой» і «великий» мають зовсім різні значення, тоді як у нашій мові слово «великий» багатозначне. Завдяки цій деталі мені стало зрозуміло, що тут мова йде зовсім не про людину, а про комету, яку пророк Авель називав таким висловом «большая дама, золотые волосы». Слово «комета» перекладається як «пелехата зірка», зірка із довгим волоссям. І справді, великі комети нагадують своїм виглядом голову із довгим волоссям. У 2024 році будуть видимі неозброєним оком і максимально наблизяться до Землі дві таких комети. Сьогодні, 21 квітня, у перигелії буде знаходитися комета Понса Брукса, яка 2 червня максимально наблизиться до Землі. Але, на мою думку, мова не про неї. Чому?
Бо ця комета має зелене забарвлення і назву Диявольська. Тоді як комета, про яку пророкує монах Авель, матиме золоте волосся, тобто її хвіст матиме золотавий колір. І ця комета має принести трійку золотих колісниць, тобто принести нам три великі події, які можна назвати золотими, позаяк ці три події сприятимуть приходу золотого віку. Погодьтеся, що такого подарунка важко чекати від комети під назвою Диявольська. Проте 27 вересня цього року в перигелії буде комета, яка відповідає всім провіщеним характеристикам. Її назва така – Цзи-Цзинь-Шань. Це неперіодична комета, така, яка у нашу сонячну систему прийшла лише одного разу, і більше ця подія не повториться ніколи. 12 жовтня комета максимально наблизиться до Землі, після чого ми зможемо її побачити неозброєним оком, а до того часу буде видимою лише в південній півкулі. А позаяк, за твердженням астрономів, вона отримає статус великої комети і проходитиме близько до Сонця, завдяки чому її хвіст буде довгим та яскравим, то всі її характеристики збігаються із дамою Золоте волосся. У монаха Авеля є таке пророцтво, що його опублікували ще 1930 року у збірнику виписок із його рукописів. «Дымом фимиама и молитв наполнится Святая Русь и процветет, аки крин небесный». І це є явне провіщення християнської держави в Україні, пов'язане із правлінням великого реформатора, якого Авель називає великим гончарем. Коли ж його попросили назвати ім'я великого гончаря, Авель заперечував такими словами: «Вороги віри християнської не мають його знати». Про Росію ж Авель писав, що на царя там изберут несмышленного юношу, который уйдет с позором через 2 года. А за публікацією Павла Глоби від 94-го року за цього царя будуть голосувати лише три російські міста, після чого він прийде до влади. Тобто це вже станеться після розпаду Російської Федерації, коли Росія буде знову у межах Московського князівства, яким воно було за правління Івана III. І в цьому царстві будуть лише три великі міста. Отож будемо очікувати трьох надважливих подій 2024 року, які наблизять Україну до настання золотої доби.